Я думаю, що Франківську дуже пощастило, бо він має достойних кандидатів. Достойний кандидат мер. Не тому, що там, не тільки тому, що там він робив певні кроки по розвитку міста, а тому, що він вважає, що його місце зараз в Донецьку разом з мером Калуша. І що він піклується про долю держави. Мені це дуже імпонує. Достойний кандидат, де він там працює, в Буковелі, це теж достойний кандидат, бо він залучає інвестиції, і це дуже важливо для області. Він створює робочі місця. Достойний кандидат є хлопець, який мене зустрічав, який яйцо кидав, як його прізвище? Романюк. Ну, я щасливий за Франківськ. Він має вибір.